Всім привіт! Сьогодні продовжу тему очищення дисків. Очисник дисків з минулого відео призначений для важких забруднень та видаляє колодковий пил. На цей раз я покажу інший очисник дисків, який підходить для регулярного догляду. Це найвідоміший засіб лінійки BadBoys, а саме Wheel Cleaner Neon. Він створений для постійного догляду та не містить кислот, які працюють з металевими вкрапленнями. Його головні особливості – це яскравий зелений колір та дуже приємний аромат винограду. Щоб довше триматися на поверхні, він має консистенцію гелю, тобто він не такий рідкий. Також по складу заявлено, що він гальмує корозійні процеси. В рекомендаціях є вказівка, що засібом не можна користуватись на полірованих дисках або відкритому алюмінію. Через цю вказівку та те, що він не містить кислот для деіронізації, я думаю, що це лужний засіб. Покажу, як він працює, тож ви на каналі Ukrainian Detailer, я Андрій та гайда робити.
Зелене жито зелене, хороші гості у мене.
Маю поверхневі забруднення, це те, що назбиралось десь за тиждень після минулої мийки. Для порівняння на кожному з чотирьох коліс відпрацюю різними методами. Сьогодні все буду наносити на суху. Перший диск буду мити безконтактно. Помітив, що з тригером Каньйон, навіть з мінімально відкритою форсункою, розпил йде струєю. Це через густу консистенцію засобу. Бачив відео нанесення з більш простими тригерами без регулювання розпилу, то з ними засіб розподіляється начебто трохи краще. Якщо брати суто для безконтакту, то розпил струєю зовсім незручний, бо ним важко покрити усю поверхню рівномірно. Сам я безконтактно ніколи не мию колеса. Зараз я це роблю тільки задля перевірки очисних можливостей засобу. Наявність бруду після процесів буду перевіряти за допомогою чистої серветки. Візуально бруду, який був, я вже не бачу, але тест показує, що трохи статики все ж таки залишилось, особливо на стиках та під спицями. Внутрішню полицю я забув перевірити, але думаю, що там бруд ще залишився.
Друге колесо вже буду мити по-нормальному, допомагаючи пензлем та йоршиком. В червоному відрі маю звичайну воду. Тут розкривається ще одна властивість засобу. Він непогано піниться, коли працюєш з пензлем. Також завдяки зеленому кольору гарно видно вже опрацьовані ділянки. Йоршик, добре пропитаний водою, також дає гарну піну. Також засіб та вода з аксесуарів дають непоганий лубрикант. Він, звісно, гірше, ніж від будь-якого ручного шампуню, але його наявність – це вже певний плюс. Взагалі, думаю, було видно, що на цей раз неон відпрацював зовсім по-іншому. Тепер тест з новою чистою серветкою. Як бачите, серветка залишилась повністю чистою. Так як я очистив і внутрішню ділянку, доцільно буде перевірити і її. Бруду не залишилося, отже неон повністю виконав свою задачу. Як самостійний засіб, Wheel Cleaner Neon вже пройшов випробування. Тому наступне колесо помию, як це зазвичай роблю я. Під низ наношу неон, а зверху покриваю ручним шампунем з пінника. Це нейтральний шампунь від BadBoys з ароматом коли. В поєднанні з неоном я маю файний лубрикант, а також можливість більш безпечно обробити поліровану ділянку. Тобто я не шукаю додаткових очисних властивостей, бо з тижневим брудом Wheel Cleaner справляється і самотужки. Та й візуально, коли набридає яскравий зелений колір, під піною він трохи змінюється, та також досить цікавий. Тест серветкою проводити не буду, бо в цьому немає сенсу, ми побачимо рівно те саме, що було на попередньому колесі.
Так як варіанти використання неону для мене закінчились, а колесо ще одне залишилось, то спробую на ньому дещо інше. Тож останнє колесо промию тільки ручним шампунем. Так можна буде порівняти очисні властивості звичайного шампуню та вілклінеру. Зовні бруду ніби не залишилось. На зовнішній та внутрішній полиці залишилось трохи бруду, можливо, як порівняти з безконтактним застосуванням Wheel Cleaner Neon. А цю секцію я не пройшов йоршиком, та тут залишилось дуже багато статики. Тож, я показав, що хотів, дещо і сам нового дізнався, поки знімав, хоча користуюсь неоном досить давно, вже майже рік. Підбиваю підсумки. Неон дуже приємний у використанні. Виноградом пахне дуже круто, запах не хімозний. Саме через відчуття під час роботи в мене навіть не виникало питань щодо його очисних можливостей. Але коли сьогодні я вирішив розібратись, він мене не розчарував. У якості більш делікатного очисника на кожен день він робить свою роботу гарно. В порівнянні зі звичайним ручним шампунем є різниця як в процесі, так і в результаті. Тобто це не тільки колір та запах. Я бачу, що засіб створений та розрахований більше для ручної мийки. Безконтакт допустимий, але відпрацює він помітно гірше. На цьому все. Подякував за перегляд. Напиши в коментарях, що сподобалось чи не сподобалось, що було зайве або навпаки треба було додати. Та обов'язково підпишись, бо це дуже важливо для нового каналу. До зустрічі у новому відео, воно вже в процесі. Бувай!